Цікаво, ви за чи проти, що Україна більше не буде переводити е, стрілки годинника на літній час?
Я за.
А чому?
Е, Бо зараз переведемо на годину вперед, е, будемо довше спати на годинку, а ввесні, навесні, коли на годину назад, по-перше, менше спимо, по-друге, організм адаптується навіть на одну годину переведення стрілок три тижні.
Дитина, наприклад, в школу буде ставати.
Е, Ну так, складно. Як оце время, так, звісно, воно складно. Організм привикає к одному.
Проти, мабуть. Проти.
Економічно рахувати, чи вигідно це для економії електроенергії. Та що
Я чесно не проти, бо щоб не було плутанини у людей, щоб ніхто не запізнювався, здається, це кращий варіант просто, мені здається.
Взагалі, коли переводять годинники, як ви себе відчуваєте? Нормально встаєте чи ні?
нормально, нормально. Ще, ще, ще поки що нормально.
Нормально.
Сонце встає, слава Богу, сонечко встало, ми його побачили, живі під час війни, чудово.